І всім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати стардропи. Сьогодні вже завершив режим. О, свобода волі. Ми будемо за ангелів. Яке я місце зайняв? Мене могли ще попустити від вчора. О, 17 стардропів. Я обираю ангельські. Ну що ж, відкриваємо. 17 стардропів мені має випасти Едгард, бо в мене вже є Мортіс, мені тільки Едгарда треба. Ух. О, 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 о. What the fuck? What the fuck? What the fuck, you bitch? Це скін на Макс. Це скін на Макс, це скін на Макс. Тут сперма коня. Тут тоже. І тут. Уф, тут щось жорстко. 500 монети потрібні. Тут теж нічого. О! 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 Так. Едгард, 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 Едгард. Це Анджело, наш мені цей Анджело. Я з Анджело не граю і так. Ну пофіг, най буде для колекції. Я хочу, щоб мені випав Едгард. Нащо мені то все? Я вже не знаю, скільки я відкрив. А, все? Всі 17 це було. То капець. Ну і остання способка. Все, в мене є вже все відкрито. І пишіть в коментарях, що вам випало. І тут починає вже нове соревнування, вже шосте. Сьогодні буду ще в нього грати. А так все поки що ідеально. Підведемо і той, що нам випало. Нам випав скін на Макс. Той самий найжорсткіший скін. Ну прям пахне сексом. У мене не було, такі скіни ще не було. То є прям секс. Ну коротше, пишіть в коментарях, що випало вам, скільки ви отримали стардропів, яке місце ви зайняли. Ну, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і все. Бувайте!